Слава вишній Богу і на землі мир між людьми благовоління. Цей ангельський спів, що лунав у різдвяну ніч над Вифлеємським вертепом, завжди сповнений великої радості, сповнений великого позитиву, тому що народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. І тим світлом був прихід у світ Сина Божого Ісуса Христа. Сьогодні ми, українці, і, напевно, весь світ потребує так само того миру, жаданого і Богом благословенного, який був принесений в Вифлеємську ту різдвяну ніч для всього світу. Ці різдвяні дні ми, перебуваючи в духовному піднесенні, але разом з тим не забуваючи про тих, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави України, хто сьогодні ризикує своїм життям, наражає себе на велику кількість різноманітних небезпек. Це воїни української армії. Ми щоденно вже майже два роки відправляємо богослужіння в цьому храмі і молимося за щасливе ваше повернення, за перемогу України над ворогом-окупантом. Ми просимо Господнього благословення та миру для всього нашого українського народу. Ми сьогодні передусім вітаємо вас, дорогі воїни, із цим святом Різдва Христового. Сьогоднішній оцей наш різдвяний привіт хай лунає і поза межі нашої держави України для наших емігрантів, які перебувають на чужині. Ми сьогодні хочемо розвеселити і тих, хто засмучений, тих, хто прикутий до ліжка, хто перебуває в недузі, також хто поранений та знеможений цією страшною війною. Всім вам бажаємо миру, Божого благословення. Громада Православної Церкви України Коршева і Казанова за участю молодіжного хору хоче принести вам і поділитися з вами цією радістю світлого Христового Різдва. Хай Божа милість і Божа благодать буде з усіма вами. Христос рождається!
Славімо Його! Ясна зоря всю Світу звістила, що пречиста діва сина родила, у вертепі де ягнятко на сіні, кладить мати постілоньку дитині, у вертепі де ягнятко на сіні, кладить мати постілоньку дитині. Там пастирі Вифлеємські вітали, з ангелами слава Богу співали, прославляли отрочатко Марії, і принесли свої дари святії, прославляли отрочатко Марії, і принесли свої дари святії. За зорею із востока йдуть царі, поклонились отрочатку й Марії, і складають свої дари дорогі, злато, миро і кадило Богові, і складають свої дари дорогі, злато, миро і кадило Богові. І ми нині Христу Богу молімся, з пастушками і царями вклонімся, щоб дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити, щоб дозволив нам у мирі прожити, а у небі вічно Бога славити.